Владиславу Воліярчуку з Тернопільщини 12 років. Рік тому хлопцеві пересадили донорське серце. Владислав двічі на тиждень приїздить до Центру соціальної реабілітації у Зборові. Тут під наглядом педагогів займається на тренажерах.
До операції я ходив трошки швидше, але зараз лікарі заборонили так швидко бігати. До операції я міг бігти аж на 6 швидкість, а зараз тільки ходжу на 2,5, це мій максимум. У мене зараз дуже сильно набралося ваги і мені треба скинути. Бо лікарі кажуть, що треба скидати кілограми, бо це дуже погано для серця. Деколи можу ще вдома, виходжу на двір, побігаю з друзями, трохи футбол граємо.
Хлопець займається у центрі реабілітації з 6 років, розповідає завідувачка відділу соціальної реабілітації Галина Бабина.
Це такий, знаєте, дуже енергійний, шустрий хлопчик, який не сидів ніколи на одному місці. Він завжди в русі, дуже допитливий, щирий, такий емоційний, дуже дружній. Він з нашими дітками такий товариський, до компанії. Він от їх навіть більше так притягував до якоїсь гри. Бо у нас діти такі всі, скажімо, особливі, і не кожен любить групові заняття. От то він так ходив, всіх стягував до купки, йдемо погратися, поскладати конструктора, поліпити, помалювати. Футбол. В нього це була така завжди мрія побігати футбол, але йому не можна фізичного навантаження, йому до операції такого дуже сильного не можна, але його не втримаєш, того що він дитина така наповнена енергією.
За рік, що минув після операції, хлопець змінився, каже Галина Бабина.
Він став більш серйознішим, напевне, подорослішав, він більш зважливіше до всього ставиться.
Після фізичних тренувань заняття з психологинею Світланою Куцею.
Нам треба по порядку поскладати циферки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Щоб в нас одиничка була десь вверху. О, дивись, як в тебе гарно виходить. Правда? Супер, молодець. Ми не засікали по часі, скільки це було, але дуже швидко. Ну, точно не півгодини. Це буде якийсь рекорд.
Про хлопця Світлана Куца каже.
Він дуже хороший, розумний і виконує всі завдання, які йому ставлять. Правда?
Владислав любить малювати, каже Світлана Куца.
Операцію з трансплантації серця Владиславу проводили лікарі першого медичного об'єднання Львова. Донором для нього став 15-річний хлопчик, який отримав несумісне з життям ушкодження мозку. Його органи врятували життя 5 пацієнтів, троє з яких діти, розповів керівник Центру серця і судин Роман Домашич. За його словами, Владислав – друга дитина, якій у цьому медзакладі пересадили донорське серце. Коли лікарі заборонили йому надмірні фізичні навантаження і заняття футболом довелося відкласти до повного одужання, каже Владислав, у нього з'явилося нове захоплення і нова мрія.
Я мрію стати кіберспортсменом, вигравати турніри.
Він такий, як був бойовий хлопець, і залишився. Він дуже любить дружити, він має багато друзів, друзів в нього від 5 років і менше, і більше. Він любить спілкування з дітьми, з друзями. Ну, зараз трішки, як то кажуть, заборонена школа. Ну, тобто в школу він не відвідує, але це йому не заважає спілкуватися з друзями і знаходити нових друзів. Тобто він у нас такий хлопець енергійний і кмітливий, і в футбол він любить грати. Все добре, і все буде якнайкраще.
Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.